Ансамбль Конвалія Міжнародного стоваришення Конвалія. Дівчатка, запрошуємо, запрошуємо вас.
Господарів з Різдвом привітати! З Різдвом вас, господарі, і вас, господині! Повен козуб щастя зичим всій вашій родині, щоб у хаті панували лагідні розмови, батьків діти шанували і були здорові.
Вифлеємі десь Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям заявляє, і веселу всю новину звіщає. Слава всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари Богові. Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і мир всім на землі. Покорі, слава Вишній Богу, слава Вишній Богу.
Маленька дитинка замерзла від зимну, у пелюшках сповита, сіном прикрита. Прийшли цари, принесли їй дари, а ми тому божеству низько поклоняємося.
Пречистая Діва сина породила, ой, та так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блиском, за блиском йдуть по полі три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. Три і приносять дари Христу в офіру.
Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка. Колядниця, хай вам родить і пшениця, кукурудза, й буряки, і картопля, й огірки. Хай земля чарівниця, наша перша помічниця, збільшить з краю в край ще багатший урожай. Щоб у вас були з пшениці, кукурудзи, паляниці, пряники, медяники, вареники, сметаники, пишні пампушки і полтавські галушки.
Фольклорний гурт «Шум».
Полагаю конці стола, рай роздивився, рай роздивився, Христос народився.
Й у цьому домі голівку склонив, слізоньку зронив. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився. Й у цьому домі, а з тої сльози Дунай розлився. Рай роздивився, рай роздивився, Христос народився. Й у цьому домі.
Віншуємо вас нині всі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине, хай сипляться гроші дощем із неба, і Бог посилає усе, що вам треба.
Ой, окей, та й на камені, ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле. Ой, там муляри церкву мурують, ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле. Церкву мурують трьома окнами. Ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле. Перший оконце Ясне є сонце, ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле. Другий оконце місяць засвітив, ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле. Третій оконце Ісус Христос влетів, ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле.
Хай ваша хата буде завжди радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами та веселими піснями.
З того колосочка буде пива бочка, ой, дай Бож, на городи ставчики, роди Боже, хлопчики, ой, дай Бож, на городи шалата, роди Боже, дівчата, ой, дай Бож, на постелі рядна, господиня ладна, ой, дай Бож, бувайте здорові, ходите во многи, ой, дай Бож, бувайте здорові, то весь новий рік. Ой, дай Боже, зради Боже, жито, пшеницю і всяку пашницю.
А ви, дівчатка, молодчатка, кажіть!
Дай Боже, дай Боже, дай Боже!
Ну що, господарі, діждалися свят, святкуйте здорові, скільки у хліба кришечок, скільки на небі зірочок, нехай стільки Господь Бог дасть вам щастя, здоров'я, овечок, хліба пашного, діточок много. А ми кланяємося низенько додолу і кажемо вам: дай Боже! Дай Боже!
Маленького виступу ми хотіли би вам запропонувати послухати таку колядку, яку, яка в нас створилася напередодні Різдва. Для того, щоб не було враження, що Україна – це тільки шаровари, не тільки вишиванка, ми взяли давню колядку і поєднали її з гітарою, з кахоном і пропонуємо вашій увазі авторську колядку.
Мала бути ще сопілка, але я її забула вдома. Вибачте.
Ну, я просто прізвище маю Сопілка.